Вітаю! У ефірі програма Security Talks. І сьогодні наш гість Леонід Поляков, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень та у минулому перший заступник міністра оборони України з 2005 по 2008 роки. Пане Леоніде, вітаю вас і дуже радий, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Ми сьогодні говоримо про контрнаступ і фактично ми пам'ятаємо, що після вдалого контрнаступу в вересні 22-го року фактично сили оборони почали готуватися до повної деокупації України. А в тому ж вересні, наприкінці вересня, Путін оголосив про мобілізацію, тоді часткову, да, в лапках ми її називаємо частковою. І так само Росія почала готуватися до свого масштабного наступу. І от я хотів запитати вас, почати розпитувати саме з того, які чинники, на ваш погляд, найбільше зараз впливають на підготовку і забезпечення такого наступу, що однієї сторони, що іншої?
Ну, якщо дійсно згадати обстановку у вересні минулого року, то тоді довжина фронту була набагато більшою, і у нас були кращі, ніж зараз, умови для маневру. Відповідно, ми цим змогли скористатися. На цей час вже фронт набагато більш стиснутий, ворог має більшу чисельність особового складу, готує резерви також, і умови для нашого маневру вже гірші, ніж в минулому році. Відповідно, нам треба вже враховувати цю обставину, а також співвідношення чисельності на нашу користь теж треба враховувати. За рахунок чого ми можемо це зробити? Ну, за рахунок наших традиційних переваг – це якість особового складу, якість командування у нас краще. І очікується, що і якість озброєння у нас напередодні контрнаступу також буде краще. І якість розвідки, я би так сказав, теж у нас краще. Тобто наша розвідка, думаю, більш ефективна, незважаючи на те, що росіянам, напевне, вже і Китай, можливо, теж в контексті розвідки починає надавати допомогу.
Тому мені самому цікаво, який варіант наше командування вибере для контрнаступу, тому що такого якогось більш-менш однозначного варіанту або двох варіантів, які були в минулому році, вже не проглядається. Тут уже скоріше комбінація очікується, ніж якийсь прорив на одному з напрямів або видавлювання на іншому напрямі, як це було спочатку під Харковом, потім поблизу Херсону.
От днями Радіо Свобода повідомила, що Росія планує нову мобілізацію, але вже контрактників, майже 400 тисяч контрактників хочуть завести в армію. Чи можна вважати, що це таке свідчення опосередковане, що в боях на Сході і передусім навколо Бахмуту оцей російський мобрезерв був дуже сильно втрачений російською стороною? Чи це така робота на випередження, щоб мати більше маневру, більше сил, більше можливостей? От як ви це оціните?
Ну, з чинником втрат у ворога як передумови до подальшого накопичення резервів я би погодився. Дійсно, росіяни несуть втрати не тільки на лінії фронту, а й в глибину від наших високоточних ударів. От, і їм треба ці втрати ж поповнювати. Але якщо ця цифра 400 тисяч відповідає дійсності, то це скоріше говорить про дещо інше, про те, що вони сподіваються на затягування конфлікту, на довготривалі бої, тому що швидко набрати, підготувати 400 тисяч і саме добровольців навряд чи вони можуть, я б сказав.
Тобто вони, може, на наступний рік навіть готуються?
Ну, чи на другу половину цього року, чи навіть на наступний, дійсно, вони ж зараз застосовують все, що тільки можливо, і власними силами, і на міжнародній арені, за рахунок підтримки, вже згадували Китай, от, а також всі якщо не проросійські, то нейтральні, так би мовити, сили, яким байдужа Україна, які пропонують підписання угоди про припинення вогню, щоб якомога скоріше війна закінчилась. Це не лише, там, наприклад, там, Угорщина, наш сусід, чи деякі сили там, в Німеччині, ну, це і частина суспільства в Сполучених Штатах Америки, нашому основному партнеру, поставщику озброєння, теж налаштована, як ми знаємо, те, щоб спробувати відкупитися від Росії за рахунок українських територій. А це, безумовно, росіяни враховують і сподіваються на те, що ось, наприклад, уже там до середини цього року вони суттєво посилять свою оборонку, тобто Підвищить ефективність і випуск боєприпасів, бронетехніки, літаків, вертольотів збільшить. Паралельно, можливо, і чиясь допомога, якщо не напряму Китаю, то якимись іншими способами. От, наприклад, якщо Китай переконає Пакистан поставляти якісь там засоби, боєприпаси чи ще щось, не продавати там в інтересах України, а продавати в інтересах Росії, наприклад. Ну, варіанти можливі всякі, і росіяни їх будуть розвивати, підштовхувати, аби тільки затягувати і тягнути цей конфлікт, сподіваючись чи на політичні, чи на воєнні чинники, які б дозволили їм принаймні от закріпитися на тих чотирьох областях, які вони тимчасово зараз окупували.
Тобто Путін розраховує і вірить свято в те, що час працює на нього, да? Що начебто Росія більш ресурсна країна і час працює на нього. Це так можна оцінити?
Ну, принаймні, так можна допускати, що він сподівається, вірить чи не вірить, важко, але сподівається, що за рахунок затягування цього конфлікту він виснажить економічно і психологічно наших партнерів, і в тому числі і Україну, і українське суспільство.
Трішки хочу запитати про якість підготовки російського мобконтингенту і про дефіцит деяких, будемо казати так, спеціальностей. Ну, зокрема, говорячи про оці 400 тисяч контрактників, Радіо Свобода повідомила, що найбільше в Росії армія потребує водіїв бронемашин, а також артилеристів. І я в цьому контексті згадав Вугледар і знищення, фактичне знищення 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту. Чи є це свідченням, що окрім цих дефіцитних спеціальностей там не вистачає ще і командирів? І наскільки взагалі, як ви оцінюєте підготовку, якщо бригада морської піхоти, ну, то так була розбита?
Ну, це те, на що ми сподівалися і будемо надалі сподіватися. На щастя, якість особового складу і якість командування у нас була, є і, думаю, і залишиться вищою, ніж у росіян. І якщо підготувати в плані одиночної підготовки водія бронемашини чи бронетранспортера, це не така і важка справа, і росіяни це зможуть, то провести необхідне злагодження навряд чи вони якісно зможуть, і навіть, якщо можна так сказати, їхня доктрина не передбачає акцент саме на якісному злагодженні підрозділів вище роти на рівні батальйону, бригади. Вони їх навчають як операторів, чи механіків, там, чи водіїв, проводять злагодження, ну, максимум там Взвод, рота, імітують, там, можливо, батальйон чи полк, бригада. Чому я кажу імітують? Тому що вони ніколи цим не займалися. Радянська армія цим, як слід, не займалася системно, тільки в окремих там випадках, в так званій групі радянських військ там, в Німеччині там, чи в Чехословаччині колишніх, там цим займалися. На території Радянського Союзу війська були скороченого складу, основна ж маса була на території Радянського Союзу. А оскільки Росія – це спадкоємець Радянського Союзу, у них немає таких от генетично навіть, інстинктивно немає відчуття, що необхідно не лише от навчити солдата стріляти, водити, провести якесь злагодження там, управляючи прапорцями на рівні там взводу чи роти, а злагоджувати саме великі тактичні або оперативні тактичні структури, батальйон, бригада і так далі. Тому тут за рік, за два вони прогрес навряд чи досягнуть. От, тут ми, напевне, матимемо перевагу.
Якщо взяти такий ретроспективний такий погляд, от ми зараз вже майже знаходимося на межі квітня 23-го року, то чи можна сказати, що наступ або контрнаступ українських сил оборони є достатньо ризикованим? От справді, як оцінити це?
Сказати достатньо чи недостатньо мені важко, тому що я ж не знаю тих сценаріїв, які зараз розробляються в наших Генеральному штабі та оперативних штабах. Але я думаю, у нас є всі шанси знову заскочити противника в тому місці і в той час, де він менше очікує, і на тому напрямі, де нам найбільш вигідно. Але, як я вже сказав, тут такого маневру більш-менш однозначного, який був у Харкові, де ми просто швидко прорвали оборону і розвивали в глибину свої наступальні дії, або під Херсоном, коли ми змогли належним чином відрізати логістичні маршрути і просто витіснити, заставити ворога тікати. От, скоріш за все, тут будуть більш якісь хитрі, більш цікаві комбінації, і мені також цікаво, як воно буде розгортатися. Але я впевнений, що наше командування зможе знайти вірний шлях.
Ну, а дефіцит зброї може вплинути? І взагалі, чи маємо ми дефіцит? Чи достатньо нам якості тієї зброї, яку передають зараз?
Це цікава тема, якщо поглянути трошки в анали воєнної історії, за рахунок чого менші армії перемагали більші армії. Або, не обов'язково менші по чисельності, але з менш якісним озброєнням перемагали армії з більш якісним озброєнням? Ну, в першу чергу, це вдалий маневр. Це, наприклад, перше, сковування основного угрупування противника на вигідному напрямі, а потім прорив його оборони на слабких флангах, наприклад, під Сталінградом, скували німці в Сталінграді, прорвали з флангів там, де оборонялися угорці, румуни, італійці, оточили. Другий чинник, який теж там підігравав роль, це змогли накопичити резерви. Цих резервів вистачило, щоб утримати у внутрішньому кільці німців і взяти їх в полон. Це один вид маневру, так би мовити, силами та засобами. Другий вид, знову ж таки, Курська дуга. За рахунок того, що британська розвідка слухала німців і знала про цей наступ, і радянська розвідка теж про це знала. От, командування знало про всі плани німців, і воно дозволило їм прориватися на тих напрямках, які були вигідні радянській армії, постійно наносячи вогневе ураження, і таким чином, як тільки зупинило його, тут же за рахунок резервів перейшло в наступ і дійшло аж до Києва, до Дніпра, там, звільнивши і частину України в 43-му році Білорусі. Може бути більш простий маневр, але там, де місцевість цього дозволяє, як операція «Багратіон», наприклад, або звільнення Києва. Це або обманний маневр, як під Києвом, коли спочатку імітували форсування Дніпра на південь від Києва, от, а потім різко перекинули війська на північ, на Лютівський плацдарм, і змогли швидко звільнити. Потім провели ще Корсунь-Шевченківську так звану операцію, тобто викинули дуже швидко з основної території України. Ну, а операція «Багратіон» в Білорусі, там просто за рахунок врахування місцевості, проходу через слабко захищені речі, швидко пройшли в глибину. Який варіант цього? Чи сковування, чи заманювання, чи використання місцевості стане основним чинником тут, можливо, і перше, і друге, і третє, і четверте. Можна згадати також Першу світову війну, коли сторони, ну, франко-британська з одної сторони і німецька з іншої, німецько-австрійська, фактично мали майже однакову чисельність, майже однакову тактику, майже однакове озброєння і зайшли в тупик, несли величезні втрати, але не могли нічого зробити. І тоді почало що з'являтися? Почали з'являтися танки.
Почалося активне протиборство у авіації. Почали з'являтися нові тактики. Якщо озброєння новітнє з'являлося на боці французів і британців, то новітня тактика, яку і зараз росіяни використовують, до речі, штурмову тактику, з'явилася на боці німців. І за рахунок оцих інновацій почались якісь зрушення. Тому, коли ви спитали про озброєння, я хоч чому такий екскурс? Це лише один з важливих чинників, але не єдиний, за рахунок чого можна вигравати битви і вигравати війни. Але, безумовно, без насичення наших військ новітніми озброєннями і належного освоєння цього озброєння, переважаючи угрупування росіян, які одночасно не лише наступають там в Бахмуті чи біля Кремінної, але і одночасно і готують рубежі оборони.
Наскільки є необхідним і важливим ті дії уряду України, які відбулися? Ну, зокрема, збільшення видатків на оборону, дуже суттєві збільшення, і обяви прем'єра Шмигаля про те, що Україна збільшить кількість власних виробництв і не тільки дронів. Він так наголосив на тому, що будуть різні виробництва, як власні, так і з країнами НАТО. Наскільки це могло б допомогти Україні, ну, витягнути, будемо так сказати, усі ці проблеми війни?
Ну, у нас немає іншої альтернативи, і все, що тільки можливо, ми повинні направляти зараз на досягнення переваги і досягнення певної самостійності, до якої нас, зокрема, постійно закликають наші партнери з деяких країн, зокрема з Ізраїлю. Тому що якщо все ж таки ці передвиборні протиборства, жертвою яких може стати Україна, продовжаться, і це якось вплинуть на поставки сучасних озброєнь, то нам нема на що сподіватися тільки на свої власні сили. Якби ми ще до війни належним чином фінансували нашу оборонку, то нам би зараз було трохи легше. А зараз вже просто у нас виходу іншого немає. Нам треба все, що можна вкладати в нашу оборонку. Слава Богу, що технології у нас є, і розробки у нас є, ми це демонструємо. Але фінансування у нас хронічно не вистачало.
Ну, от у лютому і березні Укроборонпром звітував, що розпочав виробництво різних нових боєприпасів, артилерійських. Нещодавно в березні казав про танкові боєприпаси, про домовленість з чехами. Це все свідчення, що ми тут все ж таки нарощуємо ситуацію і можемо вийти на більш-менш незалежну позицію в озброєннях. Да?
Так, безумовно, це свідчить про те, що ми всі вже розуміємо, що нам потрібно ставати на ноги самим, а не лише сподіватися на наших партнерів і залежати від них.
Але до якої межі ми зможемо дійти, мені сказати важко, оскільки це питання конфіденційне, безумовно.
Що ж, пане Леоніде, дуже дякую вам за відповіді і сподіваюся, що вони дуже нам допоможуть розібратися у можливостях і потенціалу українського контрнаступу. А я хочу нагадати, що гостем програми Security Talks був Леонід Поляков, перший заступник міністра оборони України в 2005-2008 роках, а нині радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Побачимося.